Христос посеред нас. Цим вітанням ми щораз нагадуємо нашим глядачам, що Христос поруч. Тож нам під силу подолати будь-які випробування. Головна ж тема цього випуску – знайдення скарбів духовних. Передусім, вшанування найбільшої святині християнського світу, Хреста Господнього, закарбоване в історії свята Хрестовоздвиження. Також ви дізнаєтеся про подробиці дивовижного віднайдення мощей преподобного Іони Київського чудотворця. Доторкнетеся ближче до провідних християнських чеснот – віри, надії, любові та їхньої матері Святої Софії. І, як завжди, про життя церкви та її вірян крізь об'єктив традиційного телелітопису.